І у мене в студії вже є наступний наш гість, це Максим Саваневський, засновник Watcher крапка com крапка ua, експерт, можна сказати, в, в таких інформаційних всяких питаннях. Добрий вечір, Максим.
Доброго вечора.
І з тобою хотіли поговорити, напевно, про інформаційну війну, яка зараз от ведеться між Україною і Росією. Не знаю, взагалі у світі якась така глобальна інформаційна війна почалася. І вона якось дивно пере, переходить ці межі лише інформаційної якоїсь, це вже ну, це візуалізується в якусь зброю.
Ну, на жаль, коли, коли ми говоримо про Україну, то Росія з Україною веде інформаційну війну вже досить довгий час. І насправді, коли ми говоримо про такі поняття, як війна, а ми дійсно зараз перебуваємо в стані війни з Росією, ми можемо по-різному називати, як вона, як, яка це війна, інформаційна, реальна, з терористами, без терористів. Але Росія сприймає Україну як е, зону свого впливу, як територію, на яку можна впливати, і з якою, від якої можна відбити частину якоїсь території. Це триває вже не перший рік. Фактично з дві тисячі п'ятого року Росія почала дуже активну е, роботу після завершення Помаранчевої революції по консолідації свого суспільства і по інформаційній війні з Україною. Я скажу, що така річ, як стрічки, які використовуються зараз на дев'яте травня, ці так, так звані георгіївські стрічки, вони з'явилися в дві тисячі п'ятому році, коли в Росії зрозуміли, що треба консолідувати суспільство навколо якихось важливих символів, яких в Росії не було.
Ті всі, які Георгіївськими називають.
І е, Росія веде активну війну. Е, на жаль, в Україні ніхто останніх десять років не займався реальним захистом нашого інформаційного поля. Я скажу, що навіть за останніх два з половиною місяця того, що фактично вже військових дій в Україні, в Україні так і не сформована якась державна інформаційна політика, яка би передбачала захист своїх інтересів інформаційних і ведення пропагандистської війни. Тому що ми програємо інформаційне поле, ми його програємо вщент, ми його не, не програємо тільки, ну, скажімо, не завдяки діям української влади, а, напевно, всупереч діям української влади.
Який відсоток е, е, заслуги цієї інформаційної пропаганди, який відсоток, е, якщо порівнювати, наприклад, ну, все те, що відбувається там на Сході і на Півдні, зараз можна вважати, що там якийсь відсоток – це інформаційна пропаганда, це російська, е, що люди так налаштовані, що люди там сьогодні зупиняють українську армію і матюкають, і проганяють, і все таке інше. От яка е, заслуга у відсотках цієї пропаганди? Тому що таке.
Ну, я думаю, що е, ми повинні розуміти, що в ситуації, коли люди не захищають, е, ну, ми повинні розкладати, ну, є дві складових. Перше, це люди, які ведуть якусь активну якісь активні дії, зупиняють, можливо, українських військових чи щось захоплюють. Їх є насправді не так багато, і ми бачимо, що мова йде насправді, якщо весь схід взяти, мова йде, можливо, про десять, можливо, п'ятнадцять, може навіть двадцять тисяч людей. З точки зору загалом населення Сходу України це, ну, це ніщо. Але більша проблема в тому, що люди, які живуть на Сході і на півдні України, дуже часто не захищають себе. Тому те, що відбулося в Одесі, це дуже важливо, що люди змогли якимось чином показати, що вони готові захищати себе. Тобто те, що відбувалося в, в Україні, проти, в, в Києві, на Майдані протягом фактично трьох місяців, люди демонстрували, що в них є цінності, в них є держава, яку вони готові захищати. На Сході цього поки що немає. І е, чому люди не захищають свою державу? Тому що, я думаю, саме в цьому є причина пропагандистської війни, яку вела Росія протягом тривалого часу. Ми, ну, є м'яка пропагандистська війна, є жорстка пропагандистська війна. Зараз, коли ми дивимося сюжети російського телебачення, ми просто жахаємося, тому що ми бачимо, що інколи просто, ну, на біле говорять чорне, чорне біле, коли е, українці б'ють е, <clears throat> е, якісь е, бойовики, по російських каналах розповідають про те, що проросійський мітинг побили представники праворадикальних українських сил. І, ну, це жорсткі речі. Але, наприклад, Росія десь починаючи з дві тисячі п'ятого року почала дуже активну роботу по формуванню фактично нових цінностей для своєї держави. Наприклад, з'явилася така річ, як велика перемога у Другій світовій війні, ну, Великій вітчизняній війні, як вони її називають.
Вітчизняний назву.
Всередині в Росії взагалі зникло таке поняття, як Друга світова війна. У вас тут навіть один з кандидатів в президенти ніяк не міг відповісти, коли почалася Друга світова війна. І е, фактично навколо, ну, для Росії це сформований новий важливий символ.
Що у відповідь Україна могла би зробити на, на цей погляд?
Чим в Україні треба дуже багато чого робити. В Україні треба...
Це має, це має займатися якийсь спеціальний орган.
В Україні повинен бути створений один єдиний інформаційний центр, який займається зараз фактично в, в ситуації ведення війни, займається інформаційною пропагандою. То він повинен доносити інформацію про те, що відбувається. Ну, відбувається антитерористична операція. Це означає, що протягом ведення цієї антитерористичної операції в якомусь центрі раз на дві-три години повинна виходити людина, яка має відповідний статус і може доносити якусь інформацію. Ну, це може бути голова ер ен бе о, це може бути міністр чи хтось з заступників міністра внутрішніх справ, чи голова ес бе у. Вони повинні доносити інформацію дуже чітко, що відбувається, що робить країна, тому що, що роблять наші військові чи наші правоохоронці в, в рамках антитерористичної операції. Тому що яка відбувається ситуація? З, е, Повідомили про те, що почалася антитерористична операція. І поки не буде якоїсь заяви, в цей проміжок, це може бути дві, три, інколи десять годин, у нас є повний інформаційний вакуум. В рамках цього повного інформаційного вакууму можна робити все, що завгодно. Можна вкидувати якісь чутки, можна говорити про те, що, наприклад, в Одесі згоріло двісті людей, триста людей, можна говорити про те, що хтось з гранатомета в Одесі стріляв, чи десь в, в, в Слов'янську. Тому, ну, перша річ, повинен бути інформаційний один єдиний центр, який доносить інформацію і повідомляє, що відбувається в країні.
Арсен Аваков у своєму Фейсбуці е, став таким інформаційним центром.
Це важливо, але це, це, так, але це трошки не те, тому що крім нас інформації, у нас повинна бути пропаганда. Ми розуміємо, що це війна. Якщо війна, ми повинні працювати з пропагандистськими символами. Коли наші військові знову ж для будь-як, будь-яка країна має свої пропагандистські органи.
Це нормально для демократичної країни?
Я вам скажу, що Сполучені Штати під час Другої світової війни, під час В'єтнамської війни, під час інших всяких воєн створювали пропагандистські органи. В Великобританії створювали, завжди створюються пропагандистські органи, тому що один з елементів ведення будь-якої війни є пропагандистська, ну, інформаційна війна. І якщо ви не, не захищаєте своє населення від впливу інформаційного вашого супротивника, ви програєте. І якщо порівнювати ситуацію, яка була під час Другої світової війни, чи там десять-двадцять років тому, якщо порівняти рівень інформаційного впливу, в першу чергу інтернету, на суспільство, то на сьогоднішній день держава в першу чергу повинна займатися інформаційним захистом свого інформаційного поля. Наприклад, ну, дуже проста річ. Коли починається антитерористична операція, це ж не та, мені здається, не так складно, щоб хтось почав поширювати якісь красиві фотографії українських е, військових чи, не знаю, там, бійців спецпідрозділу «Альфа», які видно, що це в повній амуніції, вони красиво виглядають. Коли ти дивишся на них, ти впевнений, що це люди, які можуть захистити твою державу, можуть щось зробити. Є багато речей пропагандистського характеру, з якими можна працювати. Тобто пропаганда – це не завжди брехня, але дуже часто це може бути і брехня. Тобто, коли ми говоримо про те, що, чи е, е, добитися того, щоб на територію країни не пройшов ворог, то інколи треба на і брехати. І держава інколи повинна теж інколи цим займатися. І ми, ну, повинні розуміти, що свобода слова свобода словою, але коли до вас додому прийде російський військовий і наставить на вас дуло, і думати про те, чи він зелений чоловічок, чи він терорист, чи він російський військовий, думаю, буде, ну, вам буде точно не до цього. Тому держава повинна себе захищати.
Заборонили, відключили російські телеканали. Це якимось чином допомогло?
Це надзвичайно важливе рішення. Це рішення насправді треба було, ну, прийняти ще дуже давно. Держава могла ще років десять тому а, прийняти такого типу рішення, тому що Росія займається пропагандою через свої інформаційні джерела, через газети, через телебачення, через радіо. І Україна повинна була це зробити. Звісно, це суттєво понижило зараз інформаційний вплив Росії на те, що відбувається в Україні. Але треба ще працювати в інтернеті. На жаль, в інтернеті, інтернет зіграв, надзвичайно, ну, я вважаю, взагалі ключову роль у тому, що у нас відбулося, ну, коли ми говоримо про Майдан. Але зараз у нас далі Інтернет – це є виключно партизанщина, тобто це виключно люди займаються самим інтернетом, поширюють якусь інформацію, а не держава. Держава повинна цілеспрямовано займатися захистом свого інформаційного поля, доносити інформацію. У нас маса політиків, які досі користуються, наприклад, поштою Mail точка ru. Навіть опозиційні політики, які користуються поштою Mail точка ru.
Пояснив, чому
Ну, Mail точка ru – це російський сервіс, який, який без проблем правоохоронні органи Російської Федерації можуть отримати доступ до, до цієї інформації.
контролюється.
У нас багато є політиків, які, і журналістів в тому числі, які активно користуються соціальними мережами ВКонтакті, Однокласники. Маючи доступ до їхнього аккаунту, наприклад, можна зрозуміти якісь проблеми, які в них є, можна зрозуміти, можливо, в них є якісь фінансові проблеми, сімейні проблеми. Ну, можливо, вони інколи чимось не дуже легальним займаються. Тобто багато є речей, доступ до, отримавши доступ до чого, можна тиснути на людей. І у нас навіть це, ну, це, це прості речі, це ми зараз говоримо про верхівку айсберга, те, чим держава повинна займатися, доносити. Ну, тобто, я думаю, що у нас повинні бути державні чиновники якогось рівня, які, в принципі, не повинні мати ніяких акаунтів в соціальних мережах російських, на поштових сервісах російських. Українцям, в принципі, треба заборонити користуватися новинарними ресурсами, ну, не заборонити, а щоб не перестали користуватися новинарними ресурсами російськими, тому що на сьогоднішній день російські новинарні ресурси повністю контролюються якимись центрами впливу в Росії щодо поширення специфічної інформації про події в Україні. І люди, інколи не усвідомлюючи того, що вони роблять, поширюють інформацію серед своїх друзів в соціальних мережах, яка є брехливою, яка є неправдивою і яка шкодить нашій державі.
Яка, яка ймовірність того, що, ну, ми знаємо, що зараз відбувається в Росії з, зі свободою слова, а з тим, що там і соціальні мережі хотіли заборонити вже, якщо там Сполучені Штати не, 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 не нададуть, не будуть тримати, якщо я правильно розумію, базу даних користувачів на території сервери з базами даними всіма на території Росії. От було ухвалено там закон цей про блогерів, які тепер зобов'язані.
Ну, вони фактично в Росії блогери зараз контролюються більше, ніж засоб масової інформації. Тобто вони, ну, фактично в Росії вбиваються будь-які елементи свободи слова в, в інтернеті. ЗМІ всі контролюються в Росії. В Росії немає такого поняття, як незалежні ЗМІ. Ну, ми можемо говорити про десяток, можливо, сайтів, в яких аудиторія кілька десятків тисяч людей. Ну, в рамках Росії це взагалі ніщо. Тому блогери, тобто є, є люди, які можуть поширювати свою інформацію, це інакодумство. Вони можуть поширювати інформацію, яка не збігається з позицією Кремля. І фактично зараз в Росії таке поняття, як блогер, як блогери є вбитим. І я думаю, що вони потрошки рухаються до того, щоб заборонити в Росії соціальні мережі, які не є російськими за походженнями. Тобто фактично є дві великі соціальних мережі ВКонтакті і Однокласники, які російська влада може контролювати. Але, наприклад, такі речі, такі соціальні мережі, як Facebook і Twitter, Скоріше за все, ближчим часом до них буде повністю закритий доступ у Росії. І це через те, що не можна контролювати, і через те, що в Росії є досить багато людей, які насправді усвідомлюють, що зараз відбувається в Росії, і що Росії фактично створили віртуальну реальність, в якій живуть люди, віртуальну інформаційну реальність.
Через те, що їх не можна контролювати.
Тобто в багатьох людей є впевнені, що в Україні живуть виключно фашисти, і в Україні навіть народжуються вже фашистами. Тобто і люди не ставляться навіть під сумнів. Тобто вони живуть в такій інформаційній реальності, тобто от пройшло десять років, протягом цих десяти років їх настільки класно, ну, ми треба віддати належне російським фахівцям в цьому сенсі. Вони настільки прокачали інформаційне поле російське і людей, що люди, в принципі, зараз вірять всьому, що поширюється російськими джерелами інформації. Але є велика частина людей, які все-таки цьому не вірять. І зараз вбиваються будь-які можливості організації цих людей на якихось незалежних майданчиках. Найкращий майданчик для організації людей – це соціальні мережі, і ці майданчики вбиваються. Я скажу, що активність росіян у соціальній мережі Facebook останнім часом дуже суттєво впала. Я причин поки що не знаю, але неодноразово були ситуації, коли в деяких регіонах просто Facebook стає недоступним, люди не можуть ним користуватися. Зрештою, після багатьох таких незручностей люди починають переходити в російські соціальні мережі і користуються ними.
Покидають спроби. Будемо сподіватися, що українське інформаційне поле все ще можна врятувати, якщо взятися за це серйозно найближчим часом, і завдяки цьому все ж таки, і, ну, це буде якась частина, заслуга у цьому буде і у тому, що ми повернемо собі, там, не знаю, втрачений Крим або частково, тимчасово втрачені, можливо, ще поки що не втрачені ті східні регіони. Дякую, Максиме. Це був Максим Саваневський.